Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Я вітаю вас у Христовій Любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 28 квітня 2016 року. Страсний четвер. У Страсний четвер у Богослужінні згадуються чотири важливі події життя Христа Спасителя, тайна вечеря, на якій Господь встановив новозавітнє таїнство Євхаристії. Господь Ісус Христос уклав новий заповіт між Богом і людьми ціною власної крові. Цього дня у храмі служать літурію святого Василія Великого, а єпископи вмивають ноги дванадцятьом священнослужителям, як це вчинив Ісус Христос дві тисячі років тому своїм учням на знак глибокого смирення і любові до них, а також як повчання всім християнам не шукати влади один над одним, а слугувати один одному. Згадується молитва Господа в Ецеманському саду, коли Христос від душевних терпінь плакав кривавими сльозами. У великий четвер в монастирях традиційно починаються всі приготування до Великодня. Вважається, що цього дня потрібно встати ще до світанку і з самого ранку очищати душу і серце молитвами. Тільки після цього можна приступати до фарбування яєць та приготування пасу. Страсний четвер також називають чистим четвергом, бо з цього дня починаються особливі приготування до святкування Пасхи, віруючи, очищають житло від бруду, а також починають пекти паски та фарбувати великодні крашенки. Цього дня звершуються єпископами освячення мира. На Божественній літургії святого Василія Великого з великою Вечірнею читаємо наступні слова святого Євангелія. Як же Ісус кінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, мій син чоловічий, буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященика, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса й убити. Тільки ж казали не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус був у вітанні в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алебастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і виляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні, нарікали й казали, навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати й дати бідним. Ісус зауважив це й сказав їм, чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди, бо бідних маєте з собою. Мене ж не завжди маєте, виливши це миро. На моє тіло вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила, їй на спомін. Тоді один з дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвящеників і каже: що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питать. Юй, де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти пасху? Він відповів їм: ідіть до такого ось одного в місто, й скажіть йому: Учитель каже, час мій близько. Тож, у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями. Ісус, знаючи, що отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той. Йому ти, господи, мені вмивати ноги. Каже йому Ісус у відповідь: Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш. Зрозумієш потім. Петро ж йому каже: Ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки і голову. А Ісус йому, тому хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь, бо Він чистий. І ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав, тим той й не всі ви чисті. Тож, коли вмив вам ноги, я Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істину, істину говорю вам: слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його, знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. І коли вони їли, він промовив. Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко почали кожний. З них запитувати його, чи то часом не я, Господи. він відповів: хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, ліпше було б тому чоловікові не народитись, а Юда зрадник його і собі озвався, чи то часом не я, учителю, каже Ісус до нього. Ти мовив. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте. Це моє тіло, потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи, пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам: не питиму віднині з цього виноградного плоду аж до дня того, як питиму Його новим з вами в царстві Отця Мого. І відспівавши, вийшли вони на Уливну гору. Тоді Ісус сказав їм: Усі ви зневіритесь у мені цієї ночі. Написано: Бо ударю пастиря і розбіжаться. Вівці стадо. А після мого Воскресіння я випереджу вас у Галилеї. Позвався тоді Петро і каже йому: навіть якби всі зневірились у тобі, я не зневірюся ніколи. Ісус же мовив до нього: істинно кажу тобі: цієї ще ночі, перше, ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся. Каже йому Петро: навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе. Так само мовили всі учні. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гециманія, і каже до учнів: Посидьте Тут, поки піду та помолюся там, і взяв Петра з собою і двох синів Заведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: Смуток у мене на душі аж до смерти. Зостаньтеся тут і чувайте зо мною. І пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене ця чаша мене. Однак не як я бажаю, лише як ти, тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його, повний скорботи та тривоги, ще пільніше молився, а під його став, мов краплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: отож, і однієї години не спромоглися чувати зо мною. Чувайте й моліться, щоб не вийшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне. Знову вдруге підійшов він і почав молитися. Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля. І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитися утретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них. Спіть собі і відпочивайте. Наблизилась уже година, і син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо. Ось наблизився мій зрадник. Він говорив ще, як надійшов Юда один з 12, а з ним і сила народу з мечами та дрючками, від первосвященників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши, кого я поцілую, це він, беріть його. І відразу ж підійшов він до Ісуса і каже: Радуйся, мій учитель, та й поцілував Його. Тоді питає його Ісус, чого прийшов єси, друже? І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вхопив свого меча й, ударивши слугу первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: Клади твій меч назад до піхви. Всі, бо що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Як же то збулись б писання, що воно так мусить статися? Тоді Ісус промовив до народу: Немов на розбійника, вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулися писання пророків. Тоді всі учні залишили його і повтікали. Ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом, а за ним оподалік, аж до палацу первосвященника й увійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященики та весь синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити. І не знайшли дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє, і кажуть: цей сказав, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати. Тут підвівся первосвященик і сказав до нього: Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать, але Ісус мовчав. Первосвященик каже до нього: Заклинаю тебе живим Богом, щоб Ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Тоді Ісус сказав до нього, Ти мовив. Тільки ж кажу вам: віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч всемогутнього і йтиме на небесних хмарах. Тоді первосвященик роздер свою одежу і заявляє: Він сказав богохульство. На що нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається? Ті відповіли: Він винен смерті. Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками. Інші ж били його в обличчя і промовляли: Проречи нам Христе, хто тебе вдарив. Петро ж сидів на дворі, аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: І ти був з Ісусом Галилеєм. Але Той перед усіма відрікся і заявив: Не знаю, що таке говориш. Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша й каже то тих, що там були. Це й був з Ісусом з Назарету. Він знову, клявшися, відрікся, не знаю я цього чоловіка, десь трохи Згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: Ти таки справді один з них, бо і твоя вимова тебе виявляє. Тоді Петро почав клястися та божитися: Не знаю я цього чоловіка, і враз заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав, був раніше ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене. І вийшовши звідтіль, заплакав гірко. Як же настав ранок, усі первосвященики і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити, і зв'язавши його, повели. Та й передали правителеві Пилатові. Тільки ж казали не в свято, щоб не було в народі заколоту. Чим для нас є християнське свято? Можливістю відпочити, виспатись, чи просто повейдикувати, чи, можливо, чимось важливим, що впливає на наше життя і має для нас дуже велику цінність. Здавалось би, питання недоречне. Але наша відповідь дасть нам оцінку того, як ми готуємось до Христового Воскресіння. Чи наша Великодня сповідь є просто обов'язком відбути, чи ми насправді бажаємо перейти від гріховного ярма до нового життя, яке дає Воскреслий Христос? Зуміємо пережити всім своїм єстом Христову жертву відкуплення, щоб глибоко збагнути радість свята Воскресіння. Вечері твоєї тайної днесь, сине Боже, й мене, причасника, прийми, бо ворогам твоїм тайний не повім, і поцілунку тобі не дам, як юда, але як розбійник, і сповідаю тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму. Благословені Господні на вас з його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, і навіки вічні.